Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про різні види пільг, які можуть застосовуватися, і ви можете ними користуватися, якщо в вашій родині проживає декілька членів родини, які мають на це відповідні пільги. Ми візьмемо, до прикладу, розглянемо ситуацію, якщо ви, наприклад, або медик, чи фармацевт, чи вчитель, який працював у сільській місцевості, відповідно, ви маєте право згідно до чинного законодавства пільгу у розмірі 100% знижку на сплату комунальних послуг. І якщо у членів вашої родини є учасник бойових дій, також має право відповідно на пільги, які передбачені чинним законодавством України. То якщо ви належите до категорії вчитель, повторюсь, медик, фармацевт, який працював в сільській місцевості, ви в такому статусі маєте право реалізувати своє право на 100% знижку оплати за опалення, та як член родини учасника бойових дій ще маєте додаткову знижку на 75% знижку сплати за водопостачання, водовідведення, постачання та розподіл природного газу для побутових потреб, крім опалення. За власним вибором ви можете користуватися пільгами на всі види житлових комунальних послуг разом із членом родини, який має статус учасника бойових дій, у розмірі 75%. При цьому пільги на оплату електроенергії вам можуть надаватися або у вигляді 100% знижки на соціальний норматив споживання електроенергії для освітлення житла на одну людину 30 кВт на місяць, або у вигляді 75% знижки плати з розрахунку соціальних нормативів споживання електроенергії для побутових потреб на двох людей 100 кВт на місяць на двох, повторюсь, людей. Тому, якщо ви маєте декілька членів родини в вашій сім'ї, які мають різні види пільг, обов'язково також консультуйтеся, тому що ви можете ними скористатися, так як це визначено та передбачено чинним законодавством України. Відповідні роз'яснення нам надає органи Пенсійного фонду України.